Слава Україні! Героям слава! Що судді не в курсі? Організація яка має.
Не вмерла України ні слава.
Хорош, блядь! Здорово, Тюр! Хорош, досу!
Іди, Гриша, йди!
Біжи, давай, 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 давай.
Давай, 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 давай,
Друга, друга!
Здорово! Здорово, здорово! Один!
Дай, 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 дай! Зустрічайте!
Кидай, кидай, кидай! Пань, ти один, один, пань!
Бий, Паша, бий! Хорош, блядь, Паш, хорош! Хорош! Давай, Жека, давай! Бий!
Право! Васька з ударом, Вась! О! Здорово!
Це 100%.
Тепер можна коментувати побачити. Гриша!
Ну дайте ударити, блядь, бо голову.
Хорош, хорош!
Ну, може і так.
Виходимо підбором!
Іди в нього! Іди, Рома, іди! Іди! Страхуй, Іван! Здорово! Хорош! Хорош! Давай!
Хорош!
Блядь! Бодя, та з лівої! Тримайтеся трошки. Все, Вовчик, те, не викидайся, не викидайся. В центрі граєм!
Петя!
Є, отако, давай! Давай, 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 давай! Іди, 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 лізь! Лізь!
Хорош! Здорово, здорово, Ром!
Ну!
Є! Хорош!
Чи було, чи не було? Бей нахуй!
Є! Хорош! Молодці!
Вася, бей на!
Бий! Хорош!
Бий гол, блядь!
Умница, здорово!
Здорово, Добре, Вася! Тримай, ну сам. О, хорош. О, молодець. Васюк, так, все добре. О, і молодець! Де віддав? Молодець!
Хорош! Хорош! Іди, Ромка, йди!
Бей, блядь, бей! Та бей вже, що ти оббігаєш їх, блядь! Лесь, блядь!
Простріл, тепер простріл. Гол.
О! Гришка!
Блядь!
Ну!
А де табличка цей лев матчу, блядь? Треба не керунку її. Бо зараз Стьопа.
Хорош, Степа! Ну! Хорош!
Хорош! Хорош! Блядь, тобі, Боя, блядь! Файно є!
Саня на дальню, Саня! Та Саня! Вова, та за... Ну, Мирось!
Та, блядь, бей, що не б'є?
Мирось, та забивай!
Саня, де ти є? Хто має зустрічати, блядь?
А то руки був.
Куди, блядь?
Я їбав.
Руки!
Що вони?
Ззаді Олег! Що ти, блядь?
Сам, сам, набирай, набирай сам.
Хорош! Давай, Васька, давай!
Під нього, під нього хто?
Стреляй!
Та Бодя, та забий.
Бодя!
Піджимай, піджимай. Піджимай, Васька, піджимай.
То Бодя.
Ну. Середина, Саша, та жорстче, блядь. Коля, Коля ще раз.
О, що?
Нарешті! Молодці! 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 Файна є!
Ти сама пеналька. Поплескай самі собі, блядь.
Молодці! Молодці! Молодці!